Максимально крутезна моделька від RLAARLO. Моделька в сьомому масштабі. Це TK07. Ось така величезна коробка, сьомий масштаб. Дійсно величезна радіокерована модель, багатофункційна. Покажу вам всі її функції. Покажу вам, що є підсвіточка, як це працює. Візуал просто максимально шикарний. Такий класичний позашляховик, колір. Дивіться, такий металік темно-зелений, дуже класно. Саме пофарбована ця моделька, дуже класно по візуалу зроблені ось ці різні маленькі детальки по бамперам, хромовані диски, м'якесенькі шини. Ось такі хромовані бампера, ліхтарі, ну, виглядає просто дійсно якісно та шикарно. Ось такі дзеркала, бачите, як промальований там салончик, руль, все це є. Далі йдемо. Ось тут є поворотнички, до речі, вони теж світяться, тобто бокові ось ці маленькі теж будуть світитись, і це все вже є встановлено з коробки. Ось тут теж хромована ця решіточка, хромований бампер, склоочисники. Ну, тобто все зроблено максимально, максимально якісно і дійсно величезна моделька в сьомому масштабі. В комплектації йде ось такий пульт. Це пульт, ну, вони вказують, що це їхній RLAARLO, але це такий пульт, як Dumbo, на багатьох можна радіокерованих моделях його зустріти. На 10 каналів є регулювання все з пульта і все показую далі. Машинка ось так іде готова до використання з коробки, тобто дістали, все готово. Єдине, що треба, то це акумулятор 3S, тобто 11,1 вольт. Треба сюди встановити, а можна від 2 до 4S підтримую, тому що це безколекторна версія мотора, і мотор тут, до речі, стоїть сенсорний. Тобто максимально практично і класно, що буде плавний дуже хід цієї моделі. Класно те, що вони зробили цей кузов безкліпсовий, як бачите, ось так він відкривається. І ось тут є оцей каркас. І розведено, все розведено, подивіться, дуже багато проводів, розведена підсвіточка для цього корпуса. І ще, бачите, дуже цікаво, що вони вже оці всі провода, вони попроводили їх, бачите, тут додатково ще обгорнули в такий захист. Ось там є ще додатково ліхтарі.
До речі, покажу вам ще, ну це буде окреме відео. Саме ось ця моделька, вона прийшла, не підключений був пульт керування до машинки, тому мені прийшлось це робити окремо. Зараз вже все працює для того, щоб я вам зміг показати саме функціонал цієї моделі. 140 ампер, як вказує виробник, є регулятор. На ньому є вже охолодження, є вентилятор. Тут нема охолодження, але дійсно дуже такий величезний моторчик вже стоїть на цій моделі. Як бачите, рама, звісно ж, це буде метал. 4 є додаткові серви на мости і на коробку. І тут серва на 45 кг. Ось тут серва, серва, серва і ось тут ще одна серва. Ну, ось так виглядає це під корпусом. Далі по машинці ще покажу вам ось так. По шинам я вам вже казав, що вони реально м'якесенькі, класні шини, особливо для такого масштабу, великої ваги і такого розміру. Металеві кардани, металеві всі оці лінки, тяги теж метал. Це портальні мости. І мости, звісно ж, з блокуванням та розблокуванням з пульта керування. Також цікава штука, дуже дійсно це класно і багато виробників вже починають це робити. Це можна відключати або підключати передній та задній привід. Тобто можете зробити цю модельку задньопривідною або передньопривідною. Щодо переднього та заднього приводу, от показую, дивіться, бачите, включаю. Тобто це зараз повний привід. Ось так натиснули, спрацювала серва. Буде працювати тільки задній привід, або можна зробити, щоб працював тільки передній привід. Ну, це реально класно, якщо ви хочете якось поекспериментувати або щось поробити таке цікаве, де вам буде зручніше там погратись та попідключати ці приводи. Загалом це класна функція, коли таке є. Ну і взагалі краще, коли таке є, ніж його немає. Далі подивіться по підсвітці. Хочу вам показати, що ось так працюють поворотнички. Бачите, горить світло вже ліхтарі і додатково ось так працюють поворотники. Це все на ходу, тобто як ви їдете на цій моделі, так і будуть працювати ліві і праві поворотнички. Також буде блокування, розблокування мостів. Ось тут ці кнопочки. І показати вам ще задні ліхтарі, як вони працюють. Тобто, звичайно, це буде так само, бачите, є підсвіточка.
Тут, по-моєму, ще є задній ход. Да, бачите, є і задній ход. Тут буде ставитись запасочка, і тут ось такий фаркоп. Тобто класна підсвітка, вона теж багатофункційна, можна включати, виключати цю підсвітку. І також перемикати трансмісію з пульта керування і робити так, як вам зручно. Ну і звісно ж, бачите, я включив оцю підсвіточку бокову, тобто все це може включатись. От бачите, тут, ось тут зараз засвітились. Тобто все це можна включати, переключати з пульта керування, де вам треба підсвітки більше, де треба менше. І, звичайно ж, функціонал по трансмісії. Величезний ось такий позашляховик, сьомий масштаб, RLAARLO. І уважно, що це моделька TK07 і в безколекторній версії, тобто з регулятором на 140 ампер і з мотором, який має сенсор.